На зустрічі з журналістами міський голова окреслив питання, які потребують особливої уваги у складний для міста і держави час.
Головне – це зберегти наявні ресурси, щоб працювали наші міські комунальні служби, мешканці отримували послуги на належному рівні. Але це важко зробити, такі, на жаль, реалії.
Тема воєнних дій, підтримки бійців, які захищають єдність країни, та сімей загиблих, не втрачає актуальності. В зоні АТО місто вже втратило 70 своїх синів.
Ми, безумовно, не залишаємо сам на сам в горі родини наших солдат, опікуємося, і було прийнято рішення міської ради по 100 тисяч сім'ям видавати. Уже таку поміч отримали 52 сім'ї.
У поточному році у 5 разів збільшені виплати на оздоровлення поранених. 76 бійців вже отримали по 5 тисяч гривень. Готуються відповідні рішення ще на майже 50 військовослужбовців. Подією для усього міста стало повернення земляків, бійців 40-го мотопіхотного батальйону.
Зразу же направили туди транспорт, привезли сюди і накормили. Те, що можемо, ми все робимо.
Продовжуючи тему допомоги військовослужбовцям, мер розповів про виділення земельних ділянок для учасників АТО та їхніх родин. На цій сесії депутати ухвалили рішення про надання в безоплатне користування громадській організації Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО приміщення у Центральному міському районі. Надається допомога і сім'ям переселенців.
20 лютого в Терновському районі ми разом із генеральним консулом Німеччини, з представниками і області, з представниками Міністерства по надзвичайним ситуаціям, всі відкрили містечко для переселенців на 430 місць. У нас там вже є бажаючі, і вже ми починаємо заселяти, це 134 сім'ї, 325 чоловік. У них виникає питання, скільки це буде коштувати для кожного. Ну, в місяць ми порахували 96 гривень. Це без урахування вартості електроенергії. І ми, і обласна адміністрація, і ДТЕК «Обленерго», ми зараз звернулися до комісії по регулюванню цін, все, щоб або не платили за електроенергію ці переселенці, ці містечка, або зробили мінімальну. Разом з обленерго займаємося ці питання.
Рішення нинішньої сесії стосувалися і змін до міського бюджету. Це пов'язано із обсягами міжбюджетних трансферів, підтримки діяльності ДЮСШ, дитячого оздоровлення у літній період, заходів з енергозбереження. Юрій Вілкул також розповів про презентацію міського досвіду з управління житлом на міжнародній конференції з реформування житлового господарства, де його визнано кращим в Україні. Основа такого успіху – це підтримка у місті співвласників багатоквартирних будинків.
Ми і на цей рік, на 15 рік 10 мільйонів виділяємо на створення ОСББ, на те, щоб наші громадяни дійсно, як у всьому світі, як у Європі, переходили на те, що вони опікуються своїм будинком, своїми проблемами. І те, що ми їм допомагаємо, не кинули їх на призволяще.
На завершення прес-конференції міський голова спростував розповсюджені у соціальних мережах чутки про те, що у тисячці військовослужбовців погано годують. Зараз у цьому закладі лікують 130 бійців, 45 з яких мають поранення.
Лікуються вони нормально, харчуються вони нормально. Важко ребятам, і я вам чесно скажу, вони не хочуть нічого казати на пресу. Мы же специально привезли, чтобы их домашний уют создать. Они могли в Харькове находиться, как они находились. Они в других местах могли находиться, как они находились. Всё. Мы специально, скорая помощь, и машины, чтобы здесь, чтобы домашние. И если те, которые могут, так может, там уже некоторые там на субботу, воскресенье врачи, если они такие, так и домой отпускают, и другое, и третье. Ну, дом лечит.
Наостанок міський голова додав, що рішенням сесії міськради на вирішення життєво важливих для мешканців міста питань із міського бюджету додатково буде спрямовано майже 22 мільйони гривень.